Раді вітати на телеканалі «Лтава» на часі Кременчуцькі новини. Коротко про головне. Орденом за мужність посмертно нагородили рідних Сергія Щербака. Юні кременчужани продовжують чепурити місто впродовж оплачуваних громадських робіт. Та про відпочинок дітей із зони АТО у Кременчуцькому комунальному таборі «Зоряний» дивіться далі із випуску новин. Сьогодні перший заступник міського голови Кременчука Віктор Калашник вручив орден за мужність третього ступеня сестрі загиблого у зоні АТО кременчужанина Сергія Щербака. Наш земляк загинув шістнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року при утриманні прориву терористів під Авдіївкою у Донецькій області. Він служив у дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді.
Державною нагородою орденом «За мужність третього ступеня» Сергій Щербак був нагороджений посмертно, відповідно до указу президента України Петра Порошенка.
Указом Президента України номер триста шістдесят п'ять дроб дві тисячі п'ятнадцять від двадцять сьомого червня дві тисячі п'ятнадцятого року за мужність та героїзм, проявлені при проведенні антитерористичної операції на сході країни, нагороджено орденом за мужність третього ступеня Щербак Сергія Олександровича.
Вручаючи державну нагороду, Віктор Калашник висловив слова співчуття родині загиблого героя і вдячність за виховання справжнього патріота.
Я хочу приєднатися до сказаних слів заступником воєнного комісара і висловити вам глибоку подяку і шану від імені Кременчуцької громади. І прошу передати мамі слова вдячності і низький уклін від всіх кременчужан за те, що виховала такого сина, і подяку від, від всіх нас.
Сергій Щербак загинув смертю хоробрих під час артилерійського обстрілу. Пам'ять про подвиг героя новітньої історії України його земляки берегтимуть завжди.
Сьогодні керівництво міста здійснило рейд-перевірку зелених зон відпочинку, де виконують ремонтно-будівельні роботи. Як тривають роботи з реконструкції центральної алеї парку Придніпровський та частини скверу Бабаєва, дізнайтесь з наступного сюжету.
Роботи у парку Придніпровський тривають вже два тижні. Як будівельники працюють на об'єкті, оглянули перший заступник міського голови Віктор Калашник та профільний заступник з будівництва Геннадій Музика. Парк Придніпровський має приємно здивувати кременчужан своїм новим обличчям. Тут планують не тільки покласти плитку замість асфальту. Після реконструкції на центральній алеї встановлять ковану огорожу з воротами. Обабіч стоятимуть кіоски, де продаватимуть крам для розваг та біотуалети.
Два биотуалета. Здесь биотуалет и здесь биотуалет находится.
Которые будут внутри тут находиться, да?
Внутри, внутри, да.
На данном этапе сделали двадцать процентов, сняли асфальт, идет грейдировка.
подготовки.
Асфальт сняли до Днепра туда, да?
Не до Днепра.
Не, не, до половины.
Сняли до аллеи у нас, чтобы завязать выезд автотранспорта и не прикрывать полностью аллею.
До половины.
Для зручності відпочивальників ремонтні роботи виконують окремими ділянками. Завершать тут, розпочнуть далі. А ще у парку з'явиться водограй.
Когда мы запускаем эту часть, дальше перекрываем.
А где фонтан планируется? В каком месте?
Фонтан вот за вот этой елкой в центре.
Давайте пройдем. Вот здесь вот, да? Между вот этими деревьями, да?
Сама чаша фонтана, она в стороне.
Да вот есть.
Вот здесь вот здание подземное.
Насосная.
А, насосная, да?
три метра глубиной, да, пять на пять.
Вот это вот вход вот это, да?
Вот вход, декоративный вход, первая аллея, дальше идет фонтан.
Это вход. И вот это вот там между этими фонтан, да? Ну, красиво будет.
Реконструкцію центральної алеї парку Придніпровський планують закінчити до першого грудня. А ось у сквері імені Олега Бабаєва будівельники обіцяють фінішувати до жовтня. Проблем з фінансуванням немає, тож підготовчі роботи вже виконані. Наразі триває встановлення системи зрошення та поливу.
Заходят они с того места с поливом и сюда. То есть мы сейчас тут только-только их начинаем финансировать. Здесь мы поставили.
Будет красиво. А лавочки заказали сюда тоже, да?
А вот здесь лавочки, вот у нас предусмотрены две лавочки с этой стороны.
Далі фахівці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» займуться влаштуванням квітників. У той же час керівники міста звернули увагу на газони у цій частині скверу. Вони не просто недоглянуті, а й вже заросли високими бур'янами. Відповідне доручення першого заступника міського голови Віктора Калашника з покосу трави комунальники мають виконати вже найближчим часом.
Менше місяця залишилось до Дня Незалежності України. Цього року Кременчук відзначить головне державне свято вже традиційним парадом вишиванок. Втім, патріоти і поціновувачі національного одягу зможуть не лише пройтися урочистою ходою в улюбленій вишиванці, а ще й отримати за це призи. У місті стартував конкурс «Вишиваний Кременчук». Конкурсанти змагатимуться у семи номінаціях, а переможців буде відзначено нагородами. Прийом заявок триватиме до чотирнадцятого серпня. Детальнішу інформацію про конкурс можна дізнатися на офіційному сайті міської ради. Подробиці ж цьогорічного параду і конкурсу нашим журналістам розповів заступник міського голови Віталій Малецький.
Цього року в Кременчуці вдруге відбудеться парад вишиванок. Минулорічне дійство стало сенсацією для Кременчука. Так багато кременчужан вийшло в вишиванках, ну, мабуть, в усій центральній Україні та, мабуть, в усій Україні не було такого параду вишиванок. В цьому році ми запрошуємо всіх кременчужан на парад вишиванок, який відбудеться двадцять четвертого серпня в День Незалежності України. Ми запрошуємо взяти участь також у конкурсі «Вишиваний Кременчук», де можна показати, які у вас є вишиванки. Це можуть бути і дитячі вишиванки, і жіночі вишиванки, сукні, можуть бути чоловічі вишиванки. Тобто є кілька номінацій, всі кременчужани можуть взяти участь в цьому конкурсі. Заявки є і в електронному вигляді, їх можна отримати і в виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради, в управлінні у справах сім'ї, дітей та молоді в кабінеті п'ятсот двадцять три. Їх можна скачати з сайту Вісника Кременчука або з сайту Кременчуцької міської ради, заповнити, взяти участь в конкурсі, ну і показати всьому Кременчуку, яка у вас є гарна вишиванка. В минулому році у нас було дуже багато різних активностей під час Параду вишиванок. Це і велопробіг, він також буде в цьому році. Ми очікуємо більше тисячі велосипедистів, хто в вишиванках, хто з вишиванкою на велосипеді, але вони теж долучаться до параду. Звичайно, сам парад вишиванок всі пройшли і показали, що Кременчук – це Україна. Кременчук – це символ нашої державності, незалежності, і Кременчук єднає Україну, будучи в центрі України, він єднає правобережну, лівобережну Україну, і він є патріотичним, він є сучасним, він є по-своєму цікавим для всіх. Запрошуємо збиратися біля Палацу культури «Кредмаш». Початок параду о сімнадцятій годині в День Незалежності, двадцять четвертого серпня. Чекаємо всіх, гуртуємося і разом йдемо і показуємо, що Кременчук – це місто патріотів. Кременчук єдиний, Кременчук за незалежну Україну.
У Кременчуці втретє за літній сезон розпочалися громадські оплачувані роботи. Школярі та студенти протягом серпня наводитимуть лад на вулицях та парках міста. Що ж спонукає молодь йти працювати, дізнавались наші кореспонденти.
Ці хлопці та дівчата проводять літні канікули по-особливому. Вони зранку беруть у руки мітла і старанно прибирають вулиці та парки. Школярі та студенти зізнаються, вони прагнуть поєднати корисне з приємним, облагородити своє місто, а також заробити свої перші власні гроші.
Я люблю, когда наш город чистый, и стараюсь сделать его немного чище, стараюсь э, не сорить на улице и люблю делать его лучше.
Это хороший повод и облагородить наш э, ну, город, чтобы он стал чище, и хороший повод э, заработать. Ну, неплохие такие деньги все-таки. Здесь все официально, здесь э, трудоустройство официально, э, сильно нас не нагружают.
У кожного з цих хлопців та дівчат є своя мета. Декому гроші потрібні, щоб купити новий телефон, інші збирають гроші на навчання.
Свою зарплату я хочу потратить на подготовку к школе, там новые школьные вещи, материалы, тетради и так далее.
Пришла на работу, чтобы заработать денег на поездку во Львов, хочу съездить. У меня там парень просто, его в армию забрали, в Нацгвардию, и я хочу к нему съездить.
Цього року на оплачувані громадські роботи вдалося прийняти рекордну кількість учасників – триста десять осіб.
Нагадаю, що минулого року у нас було працевлаштовано двісті десять осіб, а то завдяки міській раді на останній сесії було виділено додаткові кошти, і це дало змогу працевлаштувати майже всіх бажаючих приймати участь. Це на сто осіб більше, ніж минулого року. Всі учасники громадських робіт можуть користатися соціальною пільгою та отримати заробітну плату у сумі тисяча двісті вісімнадцять гривень. Це мінімальна заробітна плата, яка є в Україні.
На громадських роботах молодь працює не лише прибиральниками, а ще й аніматорами. У Придніпровському парку на дитячому майданчику дівчата створюють веселу атмосферу для дітлахів. Безкоштовно граються з ними, навчають різним розвиваючим іграм. Скористатися послугами аніматорів можна по буднях з дев'ятої до п'ятнадцятої години.
Єдиним спасінням у таку літню спеку є ніщо інше, як запастися морозивом, холодною водою та вирушити відпочивати на пляж. Утім, часто й густо вода у річці не відповідає встановленим для купання санітарним нормам. Отож, чи звертають увагу кременчужани на попередження від медиків, дізнавалися сьогодні журналісти «Кременчуцьких новин».
Ну да, недавно нельзя было купаться. Вчера в газете прочитала, что теперь на пляже купаться можно. Вчера действительно вода была чистая, а на той неделе была вода зеленая. Мы не купались.
Иногда обращаем, ну, сейчас можно купаться.
Почти что нет. Такие мы самонадеянные.
Ну, свое здоровье ж надо беречь. Сегодня разрешено. Объявляла, разрешено, проверили.
Объявили, что разрешено и санитарными <laughs> нормами.
Ні.
Почему?
Бо мені нравится купатися.
В принципе, обращаем внимание, но некоторые люди все равно идут, купаются, и это не мешает. Где нам еще купаться? Приходится идти сюда, зеленое, ну, хочется купаться, жарко, поэтому идем сюда.
Ну, в первую очередь, это здоровье. Ну, это очень важное состояние воды.
Я думаю, да, потому что не зря же все-таки запрещают купаться на воде. Это может уберечь там от проблем будущих.
Естественно, потому что может быть кишечная палочка или еще какие-то проблемы. Поэтому стараюсь купать только, купаться только в разрешенных местах.
Объявляли, что на воде не запрещено купаться, что по санитарным нормам вода соответствует тому, чтобы купаться.
Ну, когда нельзя, то обращаем.
Все нормально, я купаюсь, когда нельзя.
Ну, я вообще не купаюсь, я только загораю.
Когда запрещено, я не купаюсь вообще.
Да, конечно, потому что это мое здоровье.
Да, ну, если запрещено, они ж не просто так запрещают, знаешь, что-то там ненормально.
Позаміський оздоровчий заклад «Зоряний» офіційно відкрив третій тур літнього відпочинку. У серпні цього літа у таборі відпочиває чимало дітей із зони АТО. Як ці хлопці та дівчата проводять літні канікули на Полтавщині, дізнайтесь із наступного сюжету.
Зоряний став справжнім порятунком від щоденних пострілів і постійного страху, розповідають табористи, які приїхали із зони військового конфлікту.
У нас пятьдесят процентов города уже нету. Разбомбили все.
Да.
В мою школу попал снаряд тоже.
Мою тоже.
Вот сейчас тоже школа не работает, ничего не работает.
Когда сильно бомбили, то были перерывы, а потом еще летом доучивались все, чтобы закончить год.
Наразі у дітей, які бачили війну на власні очі, все гаразд. Тут вони весело та з користю проводять час і вже знайшли нових друзів.
С вожатыми очень сдружились, вожатые очень хорошие. Сразу нашли общий язык.
Все нравится, все устраивает, отлично.
В Кременчуге тут очень хороший лагерь, нас очень хорошо встретили здесь. Прекраснейшие комфорты, и я еще не была в таком лагере, как тут.
Мне нравится, потому что мы Делаем всегда зарядку, танцуем на дискотеке.
Полный отряд новых друзей.
Да, все очень сдружились. У нас комната, вот мы очень друж- дружные.
Дружные. У нас комната на девять человек, и мы все вместе сдружились и ходим теперь вместе.
Да.
Діти із зони АТО відпочивають на Полтавщині за сприяння Фонду народонаселення ООН.
У нас в этом году рекордная третья смена. Заехало триста восемьдесят шесть детей, из них шестьдесят восемь детей приехало из восточного региона, это Донецкая, Луганская область. Вот, дети приехали автобусом, по-, поездом, очень прекрасные дети, очень им понравилось у нас, влились в коллектив и очень хорошо себя чувствуют.
Зоряний з кожним роком стає все більш популярним місцем відпочинку серед молоді не тільки з Полтавщини, але й з усієї країни. Цього року у дитячому таборі оздоровилась рекордна кількість відпочиваючих.
Ми маємо змогу цього року оздоровити тисячу дітей, серед яких частина дітей – це ті діти, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Незважаючи на всі труднощі, які виникають в нашому житті, педагогічний колектив і вся команда, яка працює для дітей, працює добре і мають цьому підтвердження.
На знак миру та дружби заступник міського голови Віталій Малецький вручив директору Зоряного гетьманську булаву та побажав відпочивальникам гарно провести час.
Відпочинок у Зоряному запам'ятається вам. Це дійсно буде три самих цікавих тижні в вашому житті. На вас чекає чудова програма, підготовлена педагогічним і виховательським колективом. На вас чекають розваги, дискотеки, на вас чекає спілкування з своїми однолітками і безтурботне життя в дитячому закладі і оздоровлення і відпочинку «Зоряний».
Чим запам'ятається табористам відпочинок у Зоряному, ми дізнаємось наприкінці місяця на святковому закритті третього туру.
Погода завтра у Кременчуці буде ясною, без опадів. Температура повітря вночі становитиме чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Вдень сягне плюс тридцяти трьох. За таку інформацію завдячуємо синоптикам Полтавського гідрометеоцентру. На цьому прощаємося. Сили й наснаги вам у кожному починанні. До нових зустрічей. Щасти!